100% повертається розмитнення на електромобілі з початком 26-го року. А це говорить про те, що всі автомобілі, які навіть прийдуть в порт, будуть на кордоні України на момент 31 грудня і навіть на території України, але які ще не встигнуть на внутрішній митниці пройти розмитнення на момент 1 січня 26-го року, потрапляють під розмитнення. Підтвердив це Данило Гетманцев, що продовження дії закону про майже нульове розмитнення для електрокарів продовжено не буде. Мито буде наступним: 20% ПДВ та 10% мита. Тобто 30% від митної вартості автомобіля потрібно буде заплатити в державу. Митна вартість автомобіля складається з виграного автомобіля на аукціоні, плюс аукціонний збір і плюс шипінг 1600. Тобто виграли машину за 15 тисяч доларів, приблизно 17,5 це митна вартість. 30% від цієї суми потрібно буде сплатити в державу. Тому очікуємо подорожчання електромобілів. Електромобілі подорожчають не тільки в Україні, а і на аукціоні зараз. Тому що Tesla Model Y, наприклад, яка у нас в дорозі продавалися, вони щось призупинилися, не так швидко продалися, як мені хотілося, але вже їх усі розібрали. В нас Tesla в наявності зараз немає. Зараз я сяду шукати нову Теслу. Сьогодні зранку людина оформлює замовлення. Також я на продаж буду шукати ще Теслу. Можливо, в продажі в нас ще з'явиться. Але оскільки є такі новини, ви ж маєте розуміти, що ціни на аукціоні виростають відповідно до попиту. Тому очікуємо підняття цін на електромобілі. І якщо ви хочете придбати електрокар і ще завести по нульовому розмитненню, то зараз саме час. Тому що автомобілі, які будуть придбані після серпня, після вересня, особливо якщо це буде Каліфорнія, то є дуже великий ризик того, що вони просто-напросто не встигнуть прийти в Україну і встигнути розмитнитись. Тому що, як я сказав, важливо не просто приїхати, а встигнути пройти внутрішню митницю. Далі. Якщо автомобіль купується, то він не відразу виходить зі штатів, у нього є ще підготовка документів. І якщо ці документи будуть готуватися довше, тобто буде затримка якась по ним, то це може спричинити затримку доставки автомобіля. Тому автомобілі, якщо і після серпня, тобто вересень, жовтень ще купувати, то це має бути виключно східний берег штатів. Нью-Йорк, Саванна, максимум Техас. Каліфорнія після вересня вже буде приходити прям-прям в притірочку. Тому, якщо ви хочете замовити для себе електрокар, зараз саме час скористуватися цією можливістю, поки є безкоштовне розмитнення.